Провести навчання, тренінги з корпоративного управління, звернутися до експертів з корпоративного управління, да, закордонних експертів, які підскажуть та адаптують менеджмент до плавного імплементування цього закону.
Залучити, можливо.
Також є питання щодо готовності виконавчого органу, менеджменту. Одним із ключових аспектів є підсилення незалежної функції, тобто залучення незалежних директорів та членів наглядової ради. Завдяки цьому ми можемо досягти успіхів в загальному керівництві підприємств.
Новий закон про корпоративне управління – один із тих, за допомогою якого було заплановано великі зміни. Зокрема, з'явився вибір між однорівневою та двохрівневою системою управління. Сьогодні в рамках нашої зустрічі ми дізнаємося різницю між однорівневою та двохрівневою системою корпоративного управління та дізнаємося інші цікаві подробиці щодо нового закону. Про це розповість, як завжди, Олена Нусінова, експерт з корпоративного управління. Олен, я тебе вітаю.
Вітаю, Віка.
Перше моє запитання буде новий закон про корпоративне управління, який вступив в дію у дві тисячі двадцять третьому році. Які основні зміни він вніс в структуру управління компаній?
Спочатку повернемося до мети цього закону. Як ти вірно зазначила, мета цього закону – запроваджувати дві моделі корпоративного управління для українських підприємств. Перша дворівнева модель, вона насправді нічого не змінює та передбачає в собі два рівні управління, наглядову раду та виконавчий орган. Інша однорівнева модель, на відміну від дворівневої, передбачає створення єдиного органу управління, дирекції, яка містить в собі незалежних директорів, виконавчих директорів, це, по суті, власне кажучи, менеджмент, та невиконавчих директорів.
Як вплинули ці зміни на великі та малі підприємства?
Я можу сказати свою особисту думку, що я вважаю, що для холдингових компаній, які мають велику кількість активів, доцільно було б зберегти дворівневу модель, тому що це дозволить зберегти контроль та розділити повноваження і підвищити прозорість прийняття управлінських рішень і сконцентруватися на стратегічних рішеннях, що стосується активів холдингових компаній, тобто субхолдингів та маленьких компаній, ай ті-компаній. На мою особисту думку, доречніше було впровадити однорівневу модель, як це і роблять українські підприємства, для того, щоб підвищити ефективність діяльності підприємств в цілому.
Які ще виклики чи проблеми існують у зв'язку з новими змінами?
Це адаптація цього закону.
Вірне реагування підприємств чи компаній всередині, тобто вибудовування процесів корпоративного управління, внутрішніх документів, чітких регламентів, які не заангажують процес, а підвищать прозорість в цілому. Також є питання щодо готовності виконавчого органу, менеджменту. Доцільніше було б провести навчання, тренінги з корпоративного управління, звернутися до експертів з корпоративного управління, да, закордонних експертів, які підскажуть та адаптують менеджмент до плавного імплементування цього закону.
Залучити, можливо. А які переваги може принести цей закон?
Як і інші закони, це все веде до підвищення якості корпоративного управління, а якщо підвищується якість корпоративного управління, звісно, і підвищується вартість підприємства в цілому. Якщо ми будемо розглядати імплементацію цього закону, то яскравий приклад – це Київстар. Велика компанія впровадила модель корпоративного управління нову, запроваджуючи однорівневу модель, чим підвищила свою прозорість, залучила незалежних директорів і в цілому показала сталий розвиток корпоративного управління великій компанії.
Чи можемо ми поговорити про зміни в малому та середньому бізнесі?
Так, звісно, в нас же є приклади не тільки великих компаній. Наприклад, одеська компанія Web Innovation. Завдяки тому, що ця ай ті-компанія запровадила якісну модель корпоративного управління, а саме однорівневу модель, компанія змогла зосередитися на стратегії щодо розвитку нових технологічних продуктів та залучити немало інвестицій.
А які ще є аспекти нового закону, які треба виділити?
Одним із ключових аспектів є підсилення незалежної функції, тобто залучення незалежних директорів та членів наглядової ради. Завдяки цьому ми можемо досягти успіхів в загальному керівництві підприємств. Яскравим прикладом є компанія «Нова ера», яка залучила іноземних незалежних директорів, які допомогли розробити стратегію, імплементувати її та підвищити конкурентоспроможність компанії на міжнародних ринках.
Олена, дякую тобі за глибокий аналіз та таку експертну думку і цікаві дуже приклади. Це допомагає краще зрозуміти вплив на українське корпоративне управління. Сучасний стан бізнесу варто розглядати у контексті, а корпоративне управління – одна із його складових. Державні та приватні компанії, незалежно від розміру, мають впроваджувати всі нові закони, аби рухатись вперед, не тільки на вітчизняному ринку, а й на міжнародному.